Традиційний турнір з баскетболу серед юнаків та дівчат провели у Рівному. Приурочили спортивне дійство до Дня Конституції України. Баскетбольні баталії розгорнулися на відкритому майданчику у парку Шевченка. Як все було, дивіться у сюжеті.
Кілька десятків хлопців та дівчат зібралися позмагатися у грі баскетбол три на три. Серед них сімнадцятирічний вихованець спортивної школи Ігор Черненков. Свою команду жартома назвали «Гномики». Втім, з наступного сезону хлопець виходить на серйозний рівень. Гратиме за колектив Б К «Рівне».
Я буду грати за першу лігу, яка, ну, почнеться з цього сезону. То хотілося б піднятися до рівня вищої ліги, можливо, ну, зараз це вже не вище, це суперліга, то хотілося б піднятися і вище. Як я ставлюся до цього три на три? Ну, я виріс на площадці, тому це для мене дуже крута можливість пограти.
Грали на відкритому майданчику і більш юні спортсмени. Володимир Сасько чотири роки займається баскетболом. В майбутньому хоче стати професійним спортсменом і знає, на кого варто рівнятися.
Мені подобається Джордан, Леброн, ну і Тейтом теж.
У змаганнях взяли участь дев'ять команд двох вікових груп дві тисячі дев'ятого та дві тисячі шостого року народження. Особливість баскетболу три на три полягає у тому, що дві команди грають на одне кільце та впродовж семи хвилин мають набрати якомога більше очок.
Зараз проходить фестиваль здорового способу життя баскетбол три на три серед дітей з нагоди Дня Конституції. На заході присутні також і проводимо спільно з баскетбольним Б К «Рівне». На заході присутні провідні гравці Б К «Рівне» і, звичайно, спортивна школа, дитяча юнацька спортивна школа з баскетболу.
Ще одна особливість змагань, приурочених до Дня Конституції України, це те, що дівчата грають також проти хлопців і дають своїм супротивникам гідну відсіч на майданчику. Павло Невесенко, новини Рівного.